Як доводиться, як цуцикам, сторожити дачі Януковича. Багато з них лежать по лазаретах. От зараз хлопці пікетують ще СІЗО на підтримку політв'язнів. Але ми не переживаємо, ми знаємо, що вже Україна змінилася. Уже навіть зараз ми ходили, тільки що Беркут намагався одну групу запакувати. Але прибігли хлопці вітати їх з Різдвом, з дубцями з Майдану. Беркут заліз назад в свої бусики, і ми мирно провели нашу акцію. Зараз ми прийшли до вас, щоб попередити вас усіх, що скоро буде нова Україна. І зараз кожен міліціонер, кожен державний службовець має чудові шанси для кар'єри. Більшість погані, майорів, генералів, полковників будуть гнити по тюрмах. Хтось може не загниє в тюрмі, але встигне втекти за кордон, хтось може лишитися. Для більшості з вас насправді це є світлий час, тому що ви маєте змогу здати своє керівництво, як це зробив Попов. Його коли запросили на допит, він здав і Клюєва, і Пшонку, і усіх. Це правильно. Ця система будується на грабунку, на свинстві, на тому, що вони замазані кров'ю і злочинами. Ваші злочини є невеликі, тому що ви просто навіть є невисокими посадовцями. Ви не є генералами, ви не є депутатами партії регіонів. Тому пам'ятайте, що вже зараз треба готуватися до прокуратури нової України, вже зараз треба записатися документами по керівництві. Це все дуже сильно згодиться, щоб в майбутній Україні можна було продовжити служити міліції, більше того, отримати вищі посади. Тому що ви розумієте, що буде велика люстрація, але міліції штат дуже великий, треба буде дуже багато співробітників. Більшість погані буде тікати, сідати на допити, буде мало їх лишиться, а треба буде нові кадри. Безумовно, буде залучено багато нових чесних людей. Хтось з вас позбудеться посади, звичайно, тому що служити цьому режиму без злочинів було неможливо. Але той, хто буде нормально співпрацювати зі слідством, здавати всіх цих злочинців в погонах, тих, що ховали дітей-сиріт на спецкладовищах, щоб віджимати хати, тих, хто покривав цього убивця, Приходька лейтенанта з цього Рулеска, коли він убив студента Індила. Всі цю погань, звичайно, вона сяде по тюрмах, в кращому разі. Але багато людей лишиться, і для них це є світлий час. Тому пам'ятайте, розповідайте усім своїм е, співробітникам, що настає час люстрації, і саме зараз для вас золотий час. Потім буде пізно. Потім, я, наприклад, мабуть, уже буду депутатом Київради, коли вибори будуть, це точно. Багато хто у нас там будуть прокурори там і так далі. Потім ми не будемо чути, коли до нас будуть прибігати, коли вже будемо заходити службовими перевірками, коли буде працювати інспекція особового складу, прокуратура, там ще якийсь революційний суд. Це буде пізно. Треба вже зараз готувати, передавати журналістам анонімки, розклади по корупції, по крадіжках, по вбивствах.
Підсвіти.
Це не ваші злочини, не вам за них відповідати.
Я, я мені кажу, підсвіти.
А тим, хто катає на лексусах, тих, хто сидить, як Захарченко, забудував собі вже дачу здоровенну, вони за це мають відповідати.
Ти що, ж, ні, світить фонариком, хай його пі- нам підсвічує краще. Ліпше толку буде.
Тому пам'ятайте це, ми не ваші вороги, ми розуміємо, що більшість рядових гвинтиків системи – це люди, хтось там приїхав з села, хтось думав, що буде легкий спосіб заробіток грошей, але більшість дрібного складу ем ве ес навіть не могли робити ті великі злочини, віддавати ті накази. Це були лише виконавці. Тому наша, нас цікавить безпосередньо громадян, наша ненависть стосується генералів, полковників, всіх цих очільників, депутатів регіоналів. Рядові гвинтики системи, ми знаємо, що сьогодні тут, завтра там, завтра звільнився, хтось взагалі ходить по цивільній формі вечором навіть на Майдан. Ми це розуміємо. Звичайно, ніхто не любить міліцію. Сама міліція зараз не любить міліцію, я знаю, як зараз багато хто вертається додому, знімає форму, тому що матюкається, плюється в спину. Але ми розуміємо, що це не той, хто був корінь проблеми. Нас цікавить корінь проблеми. Тому ми сьогодні прийшли привітати вас з революційним Різдвом. І як уже інші РУВС, бази внутрішніх військ, куди ми заходили, постійно ходять мобільні групи, щоб всі розуміли, що Україна вже інша, вже все змінилося, вже не буде так, як колись було. Уже десь в квітні місяці, щонайменше, щонайшвидше, щонайбільше, точніше, відбудеться уже і зміна формальна влади, реально відбулося вже зараз. Ви знаєте, що Янукович, якщо міг би наказ дати нас розігнати, уже б давно дав, але нема ким. Я говорив, я сам з Києва, але в перші дні революції їздив до Львова, до знайомих, хлопці поїхали сюди, спілкувався з офіцерами десантника, там десантного полку у Львові, там зрозуміло, що їх коли питаєш, каже, армія на боці народу. Ну, звичайно, вони кажуть, вам, ви не мусора, солдати не будуть стріляти народ, солдати з народом. Тому надзвичайного стану не буде, тому що якщо сюди зайдуть танки, ми будемо під РОВД їздити, вітати з святами під танками.
Нащо?
Зараз, звичайно, цього не станеться.
Алло, е, з цього йде пряма трансляція, закинь.
Солдати внутрішніх військ, їх як псів, морили холодом, морили голодом. Знаю, госпіталь ем ве ес там на Лук'янівці, повний йде солдатів.
Ми під Шевченківським РВС, я веду пряму трансляцію, якщо можеш, закинь на КМДА.
Чому? Тому що режим, він думає, це наші пси, вони будуть нас сторожити.
Ми в РВС, ну, Карась виступає, я веду пряму трансляцію.
Тому ні нормального забезпечення провізією, ні нормальних змін не було. Тому внутрішні війська так само розуміють, що вони за цей режим воювати не будуть.
Да, якщо можеш, коротше, закинуть, ну, типу, щоб це дивилися в КМДА, хай.
Скільки ми стояли цими солдатами лоб в лоб після того, як ми Беркуту давали прочуханки, потім ставили внутрішні війська. Спочатку мовчать, потім вони розуміють, що всі ці генерали підараси. Починають з ними спілкуватися, і всі вони кажуть, що там ми розуміємо, що Беркут це вже якісь, просто не маємо чого втрачати, тому що вони не здатні на боротися з злочинністю. Чеченських терористів в Одесі вони обісралися, а як бабусі студентів бити, це все, що вони можуть. Просто розкачані бройлери, ідіоти з дубінками. Солдати внутрішніх військ самі їх ненавидять, самі ненавидять цих депутатів регіоналів. І як ви з міліції знаєте, уже десь півтора місяця триває наша революція.
У мене може пустий телефон.
Скільки депутатів регіоналів вийшло на режим? Да штук двадцять, не більше. Вони самі звели Януковича. Президент розуміє, що у нього зараз єдиний конституційний шлях, хоча б не сісти в тюрму, це провести перевибори.
Можливо, парламентські перевибори, тому що вже навіть партія регіонів його злила. Ви знаєте настрої, які були. Якщо не знаєте, я вам розкажу. Ми постійно спілкуємося із розвідниками, прибігають начальники РУВС, бігають офіцери армії, розповідали, що творилося в ес бе у перші ж дні революції, що коли вийшло тільки двісті тисяч. Вони не думали, як нас стріляти, розганяти. Це ми десь там еф ес бе думали. В СБУшників вивозили документи. Так само з Київради теж вивозили документи. Всі готувалися до того, що влада зміниться. Тому пам'ятайте, вам зараз будуть давати злочинні накази, ще буде агонія режима, вони там час від часу дають наказ когось там посадити. У Шевченківському РУВС є такий слідчий Гавінський, який от його ж Монако не вивезуть, а він дурненький, завідує політрепресіями. Є слідчий старший от цього управління, е, теж центрального, Козлов, завідує репресіями. На що ці люди сподіваються, я не знаю. Вони не накрали на Лексус, чи там не накрали на якусь собі там дачу під Києвом. Просто на шар обслуговують цих мародьорів регіоналів, які самі себе навіть не захищають. Тому пам'ятайте, ключовий момент, вам треба думати про два аспекти. Перший, завтра прийде прокуратура нової України. Другий, для вас це революція, це кадрова можливість. Тому що більшість свиней сяде в тюрми, для тих, хто не замазаний кров'ю по самі вуха, це є шанс навпаки рухатися, тому що треба буде багато нових кадрів. Буде приплив нової крові в міліцію, в тому числі буде частина відібрана із старих, будуть психологічні тести, будуть перевірки. Чим більше здаси кровопивців і убивць старих, тих, хто порушує закон, оборотнів в погонах, тим більше шанси лишитися. Ми розуміємо, що зараз, я сам знаю багатьох дільничих, які звільнялися, тому що у них була надто хороша статистика розкриваємості злочинів. Їм визивав начальник і каже, ти що, нам статистику хочеш псувати? У всіх низька статистика, тому що бабло берем, а у тебе висока розкриваємость. Він звільнився. Я знаю, що багато таких, у кого дух, хто хотів би працювати, а не вбивати. Хто хотів би реально захищати закон, а не покривати цих виродках на Лексусі, які кожен день збивали до революції когось на пішохідному переході. І прокурор скотіна, слідчий, це все кришували, в тому числі по керівництву РУВС. Тому пам'ятайте, коли буде ключовий указ іти розганяти Майдан, що якийсь абсурд, це буде агонія. Майдан ніхто не розжене. Вже зараз немає як. Люди не бояться. Люди вийшли за своє, люди вийшли за те, що в цій країні реально ремонтувались дороги, що в цій країні, як в Грузії, можна було лишити машину без ключів і її не вкрадуть, тому що злочинці посадили. Що в цій країні реально диплом чогось був вартий, щоб дитина розуміла, що вона не стане наркоманом. Тому люди вийшли за майбутнє, їх не зупинити. І тому, коли настане якийсь злочинний указ, треба робити, як робив оцей полк е, Тігра під Васильковом, коли їх блокувало ще їх тридцять людей, і там цілий полк казав, не можемо висунутися.
Треба казати, що сіла рація, що захворів, можемо допомогти зі справками, що захворіли. Треба не виконувати злочинні накази, тому що вам, вашим дітям, жити серед нас. Гуртожиток Беркута на Васильківській, до них ходили в гості. Ваші гуртожитки на Святошино, вашим дітям жити поруч з нашими дітьми. І не в Монако, і не в Межигір'ї, і не під тоннами кокаїна, як оці от свині Черновецькі ми сьогодні були у Голубченка. Ресторан «Егоїст» на Арсенальній. Кава коштує сім тисяч гривень. Кожен вечір Голубченко нажирається тисяч на шістдесят.
У мене майже сідає телефон чотири відсотки.
Спеціально зроблено астрономічні суми, щоб навіть підприємець там не міг поїсти.
На жаль.
Вам там не їсти, там не їсти бізнесменам, там не їсти вчителям, там не їсти студентам, там навіть не їсти опозиційним депутатам більшості від «Свободи» так точно. Це місця, де жирують окупанти, де ті, хто наживалися кров'ю і безпреділом. Зараз історія дає усім нам шанс обрати, чи ми визначаємо майбутнє цієї країни на сотні років, таке, де цю країну можна буде пишатися, тому що ми не йдемо в Європу, як якийсь там за подачкою, як нас просили в Росію. Ми величезна країна, у нас величезне населення і кількість трудового потенціалу. І ми, коли в Європу потрапимо, спочатку через інтеграцію, а може і не так, неважливо як, ми туди йдемо як рівноцінний партнер. І ми тут справді не ведемо чудову країну, можливо, геополітичного лідера. Це буде країна, якою ми будемо пишатися. От ми кричимо «Слава Україні!» Поки що це бойове гасло. Скоро це має стати констатуючим святковим гаслом. Тому зараз у кожного є шанс або долучитися до майбутнього, або лишитися в минулому. З Януковичем, з Азаровим, з Захарченком, з убивцями в погонах, з тими, хто катували, тих, хто покривали за цей безпреділ, з тими, хто жирують в цих ресторанах за п'ятдесят тисяч гривень, хто вбиває, як у Врадіївці, безнаказано звичайних людей і їх покривають, там було ціле кодло вбивць. Обирайте, де вам жити, а ви пам'ятайте, що народ поки що говорить мирно, тому що ми усвідомили, ми на своїй землі, ми не прийшли воювати з окупантами.
Левый берег, долбоёб.
Тут всі українці. Ми не любимо міліцію, тому що вона вбивала і катувала, але ми розуміємо, що так склалося. Зараз останній шанс нам разом є навести порядок на цій землі. Той, хто піде проти режиму, стане на бік закону і народу, буде собою пишатися, йому буде що розповісти дітям. Той, хто стане на бік режиму, той, хто стане мерзнути, як ідіоти з Беркуту, а їх там навіть голодом морили в цьому кабміні, захищати лексуси і межигір'я цього режиму, той потім буде жалкувати. Тому що потім, звичайно, вже не буде прощення, будуть тюрми, будуть кримінальні переслідування.
Наряд міліції.
Хто втече за кордон, де як там Білоконь колись утік, буде працювати розвідка України. Всіх дістанемо, але зараз ми прийшли привітати все-таки зі святом. Тому що зараз ми бачимо, що влада паралізована, українці святкують, по всій Україні відбувається Революційні майдани, тому ми вітаємо вас Різдвом і закликаємо вас обирати, чи ви на стороні народу, чи обирати, чи ви з донецькими цими бандитами, олігархами. У вас лишається останній шанс. Пам'ятайте це, пам'ятайте, що вашим дітям жити поруч з нашими. Пам'ятайте, що з одного боку є убивці, кати і грабіжники, з іншого боку є простий народ, який поруч з вами ходить. Слава Україні! Героям слава! А зараз повертаємося назад на Майдан, товариство.
Привітали з Різдвом. Хлопців привітали з Різдвом. Хлопці повертаються назад. Я Видоманов Олександр, Фейсбук, звертайтесь до мене. Також ел бе ю а, лівий берег. О, в мене вони.